Доброго дня всім! Ви на каналі Просто і доступно. Зараз піде мова про стан овочів, які в нас ростуть на полі. Звичайно, спека і жара дала про себе знати цей рік. Капуста не виросла така, як ми, якби ми цього хотіли. Так само і перець, і помідори не такі, як ми хотіли. Але все одно є в нас свої покупці, приїздять до нас люди і купляють у нас і капусту, і перець, і помідори. І є багато замовлень нам для магазинів, на магазини. Ось капусту ми більшеньку продали, залишилась така невеличка. Ось така в нас зараз капуста. То було по два кілограми і навіть більше, а тепер залишилося кіло двісті, півтора, отак до двох кілограмів. Капустинка. Ось такі невеличкі. Але приходиться дуже тщательно вибирати, тому що наче чиста капустинка, а листок відриваємо, а там ось така, а така ось гниль. Тому що це все дала про себе знати жара. Приходиться добре вибирати, обчищати, щоб був гарний товарний вид у капусти. Оптова ціна капусти зараз шістнадцять гривень. Із цієї площі ми вже, мабуть, трохи більше тони продали. До сих пір у нас стоять вертушки і ми поливаємо, тому що дощу вроді би щось захмарювалось, захмарювалось, і так справжнього дощу як не було, так і немає. І приходиться поливати все підряд.
Перець хороший, сочний, товстошкірий. Є попит на ринку і в магазинах. Ось такі в нас на полі зараз овочі. На цьому буду закінчувати наше відео. Всім дякую, хто нас дивився, всім гарного здоров'я і до нових зустрічей на нашому каналі.